Друзі, всім привіт! Продовжуємо для вас випускати на нашому YouTube каналі нові цікаві відеоогляди. І сьогодні ми вирішили випустити дуже класний огляд на банкноти з країни Еквадор, саме на валюту з даної країни. Зараз буде коротенька вступна частина, я розкажу про конкретно цю валюту, еквадорський сукре. Потім ми перейдемо до перегляду безпосередньо саме банкнот з даної країни, для того, аби ви могли побачити, якими бонами вже від сьогодні ви можете поповнити свої колекції. Друзі, хочемо вам сказати, що е, ми вирішили продовжити наш міні-серіал, який виходив до перезапуску каналу. Там було, здається, п'ятнадцять чи скількись там серій е, оглядів на різні валюти з різних країн світу. Зараз ми продовжуємо, тобто не будемо відновлювати, там, створювати новий серіал, будемо просто створювати нові серії, додавати до плейліста на нашому YouTube каналі. Тому кому цікаво подивитися, які серії вже виходили, вони є на нашому каналі в плейлісті е, серіал «Валюти з різних країн світу». Отже, сьогодні виходить чергова серія. Як я сказав, в нас буде огляд на еквадорський сукре і ось коротенька інформація, яка є про дану валюту. Друзі, дана валюта вже не є офіційною в країні Еквадор, адже з двотисячного року в країні офіційна валюта становить долар Сполучених Штатів Америки. Що стосується самого сукре, то офіційною валютою країни він був з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року і до двотисячного року. Назву валюти було названо на честь президента, увага, Болівії, не Еквадора, а саме Болівії, Антоніо Хорсе де Сукре. І от по прізвищу Сукре була названа валюта Еквадору саме еквадорський сукре. Яка була причина того, що країна відмовилась після ста двадцяти п'яти там, з гаком років від своєї власної валюти? Була дуже шалена інфляція в країні, просто валюта знецінювалась, вирішили, що з економічної точки зору буде вигідніше для всієї країни. Бізнес переходив на долар США, вся нерухомість, якісь транспортні засоби, рухомий бізнес якийсь, всі переходили на розрахунки в доларі США. І сама країна вирішила, що, мабуть, для економіки, взагалі для країни буде вигідніше перейти саме на долар США. І саме з двотисячного року, як я вже говорив, Було визнано, що еквадорський сукре більш не є валютою. Вирішили, що потрібно обміняти банкноти, так як була гіперінфляція, обмінювали один долар. За один долар потрібно було віддати двадцять п'ять тисяч еквадорських сукре для того, аби обміняти. Сам період обміну валюти тривав десь приблизно півроку. А зараз, друзі, пропонуємо вам переключитися на більш таку цікаву, можливо, для вас інформацію. Я вам покажу, які в нас є банкноти, і розкажу коротенько, що на них зображено. Отже, друзі, давайте тепер ми подивимося, які банкноти з Еквадору в нас є для ваших колекцій. Ми підготували три номінали банкнот тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, тобто вже майже там за рік до завершення історії еквадорського сукре ще були надруковані бони, і три номінали, зараз ми вам їх покажемо. Так, перший номінал в нас буде десять тисяч сукре, лицьова. Так виглядає зворотня сторона. Банкноти дуже красиві, дуже цікаві. Що зображено на лицевій стороні? Тут у нас зображений Вісенте, Рокафуерте і Бехарано першого травня тисяча сімсот вісімдесят третього року і по шістнадцяте травня тисяча вісімсот сорок сьомого року роки життя еквадорського політика, президента країни, який займав цю посаду з вересня тисяча вісімсот тридцять четвертого року і до кінця січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Номінал, як я вже сказав, десять тисяч еквадорських, е, сукре. Переходимо до наступного номіналу. Це в нас буде банкнота вже двадцять тисяч. Так вона виглядає. Банкнота дуже красива. Взагалі еквадорські банкноти, вони такі дуже яскраві йдуть і виглядають достатньо, так сказати, солідні. Так, двадцять тисяч номінал. Розкажу вам, що тут зображено на лицевій стороні. Тут дуже буде цікаве ім'я. Габріель Грегоріо Фернандо Хосе Марія Гарсія і Морено і Моран де Буїтрон. Народився двадцять четвертого грудня тисяча вісімсот двадцять першого року, а помер шостого серпня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Еквадорський державний і політичний діяч. Двічі був президентом країни, з тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого по шістдесят п'ятий рік була перша каденція, та з шістдесят дев'ятого по тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік друга каденція. Цікавим фактом залишається те, що був обраний він і на третій термін, але загинув в результаті замаху.
Так, друзі, рухаємося далі до останньої банкноти. Номінал її буде п'ятдесят тисяч. Ось так вони виглядають. Зворотня сторона. Також дуже красива банкнота. Так. Що зображено у нас на аверсі п'ятдесятитисячної банкноти сукре? Тут, друзі, зображено Хосе Елой Альфаро Дельгадо. двадцять п'ятого червня сорок другого року, тисяча вісімсот сорок другого року народився, двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дванадцятого року помер, еквадорський військовий і ліберальний політичний діяч, дивізійний генерал та президент країни у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому та тисяча дев'ятсот першому роках. Завершилась каденція, і друга каденція була тисяча дев'ятсот шостий по тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Друзі, такий був коротенький, проте, на мій погляд, дуже змістовний огляд. Чергова серія нашого серіалу «Валюти світу». Тут ми обговорюємо, показуємо вам, знаходимо цікаву інформацію про різні валюти з абсолютно будь-якої країни світу. Ми одразу вам показуємо також, які в нас банкноти є з даної країни, якими ви можете поповнити свої колекції. Для цього вам потрібно просто в описі до відео є посилання на наш сайт, можете заходити, обирати, там є все, ціни, фотографії, дивитися зручно, можна там обирати наборами. Також обов'язково підписуйтеся на наші соцмережі. І саме головне — це ставте обов'язково коментар, про яку саме валюту світу ви б хотіли подивитися наші наступні серії цього серіалу. Друзі, всім дякуємо за перегляд, всім бажаємо гарного настрою, до зустрічі!